Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні буде таро гороскоп на вересень місяць для тих, хто народився під знаком Стрілець. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, вересень місяць для стрільців. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація з роботою, що з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, для сімейних пар, що порадять карти, чи покажуть, для тих, кого немає відносин, і порада на місяць вересень для стрільців. Отже, під якою енергією пройде місяць? Карта десять кубків. Це карта е, сім'ї. Це карта, ну, от, сімейного якогось праздника. Це карта родини. Е, це карта, е, коли сім'я разом проводить час е, у ну, своєму домі або в загородному домі. І це карта, де людина отримує радість і задоволення. От. І карта спілкування з людьми. Так, яка ситуація на роботі? Ну, карта шість кубків – це карта минулого. Тут можуть бути декілька варіантів. Тут може бути так, що ви будете пригадувати, як колись було на роботі краще. Це така, це, ну, от, це така і тут емоційна карта, і тут емоційна карта. Тобто стрільці в цьому місяці якось от починається, да, все з таких з емоцій. От. Тобто така от буде ностальгія. Або може бути таке, що е, з'явиться той, хто працював раніше, або начальник, от, або колега.
І це будуть приємні спогади, це будуть якісь приємні подарунки. Ну, по цій карті, в принципі, на роботі можна отримати, ну, от, заради задоволення премію якусь можуть видасть. От. Ну, така карта. Може бути якийсь такий е, е, бізнес, може вам оставили е, ну, е, родичі, сім'я передали. Ну, тобто, щось таке буде зв'язано з минулим. Яка ситуація з фінансами? Ну, все добре. У вас в цьому місяці буде і матеріальне задоволення. Знову ж, тут можуть бути і премії, тут можуть бути і подаруночки. От, і, в принципі, у вас в цьому місяці гарні шанси отримати гроші, от, гарні шанси заробити. Навіть вдало підписати папери, які, можливо, не вдавалося до цього підписати. Непогані такі карти, дійсно, от така, таке буде приємні, приємні карти. Для сімейних пар, хто в шлюбі, а отут трійка мечів. От, і карта каже про те, що, да, дійсно, от в сім'ї можуть бути е, розлади, е, в сім'ї е, можуть бути незадоволення, в сім'ї може, що один е, партнер, ну, один, од, хтось з партнерів буде іншому е, завдавати болю. От, да, і от другий партнер буде себе почувати ну, от, некомфортно, зле. От. Тому ну, тут треба бути трішечки уважним, тому що, ну, от, якщо у вас погані почуття, погані емоції, да, поганий настрій, це от як, як погода. Може гриміти, да, блискати, блискавка, от, але згодом це все проходить. От, і е, тому Ну, якщо вже так сталося, то треба, да, треба емоції, звісно, свої випльоскувати, але старатися так, щоб не завдавати шкоди іншому партнеру. Тому що, ну, в сім'ї може трапитися, ну, такий неприємний якийсь і розрив може бути, і розлад. От. То треба слідкувати е, за тим, що ви, ну, що ви можете от образити іншого партнера. Краще, може, десь їх якось по-іншому трансформувати і по-іншому перепрожити. От. Ну, так. Е, так, для тих, в кого немає відносин, і карта повішеного, карта повішеного каже про те, що е, трішечки так це вже в вашому житті підзатягнулося. От, це така е, неопределенність, невизначеність. І тут справа в тому, що або ви самі е, можете е, перебувати в такому положенні, що, ну, не хочете ви відносин, да? Е, поки що хочете побути наодинці із собою, і це для вас може бути не самотність, а свобода. І от ви хочете просто побути якийсь певний час просто свободною людиною. От. Або, або, якщо дійсно у вас уже затягнулось цей період такої самотності, або з партнером невизначеності, то тут треба цю ситуацію роздивлятися якось зі сторони, якось під іншим кутом. Тобто, може подивитися <clears throat> на себе зі сторони і просто от дати собі якусь пораду, ну, таку, яку б ви дали, наприклад, ну, от своїй там подружці. Да? Може, ви дійсно не виконуєте ніяких дій для того, щоб е, Ну, знайти знайомства. Може, ви ем, колись десь отримали якусь біль, якусь зраду, от, і тепер відчуваєте себе жертвою, і навіть, може, і не хочете знайомитися, да, навіть не хочете проявлятися. І, ну, карта каже про те, що е, да, в цьому стані можна так попе- якийсь час поперебувати, але краще з цього стану виходити, да, краще передивлятися ситуацію, е, якщо там це були якісь минулі стосунки, може, в сім'ї вам щось ваш не подобалося, і ви не хочете тепер той досвід в своє життя не нести, то е, тут треба розуміти, що ви – це ви, от, і з кожним по-різному і різне трапляється, і це нам просто для проходження певних уроків, для того, щоб внутрішньо зрости, зрости духовно. І тому треба виходити з цього такого підвішеного стану, от, і починати якось потихеньку-потихеньку вибиратися кудись, та, дивитися вже от на перспективу і шукати, шукати знайомих для подальших відносин. Ну і порада на вересень для стрільців — королева Пентаклів. Ну, от королева Пентаклів – це така е, дуже, дуже така спокійна, дуже така е, расчетливая ця королева, ця жіночка. Вона не, ну, не, не расточительствує, вона нічого даремно не робить, вона все прораховує, вона, в неї все по полочкам. Це така, ну, от, хазяйка-хазяйка, така хазяйновита людина. І от, в принципі, любить працювати, любить щось робити, да, любить здобувати, ну, взагалі любить гроші. От. І, в принципі, порада тут Ну, от не, е, не е, розтринькувати, да, свою енергію, не, не е, як же ж слово таке підібрати? Е, не витрачати десь зайве ані гроші, ані, ані свою енергію, ані свій час, а берегти свої ресурси. У кожного вони ну, от, по-своєму, кудись більше витрачаємо, кудись менше. Але розраховуйте, розраховуйте так, щоб і для вас це було добре, і для вас це було вигідно. От. Ну, такий розклад в мене, в мене получився на вересень для стрільців. От. Бажаю вам всього найкращого. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що відгукується, що сподобалося, а що не відгукується. А мені буде приємно почитати. Пока-пока!